Доброго дня усім присутнім! Ольга Прохоренко, студентка четвертого курсу спеціальності нуль двадцять п'ять «Музичне мистецтво» Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії. Вашій увазі пропонується музикознавча композиція, присвячена висвітленню диригентсько-хорової практики Ігоря Цмура в контексті актуальних проблем мистецько-освітнього простору Хмельниччини. Національній хоровій культурі як генетичному коду нації в духовному житті українського народу належить виняткове місце. Упродовж багатьох століть її еволюція стала підґрунтям для виникнення яскравого культурного феномену України, такого як диригентсько-хорове мистецтво. Серед плеяди сучасних діячів національного хорового мистецтва вирізняється постать Ігоря Івановича Цмура, заслуженого діяча мистецтв України, художнього керівника народного ансамблю пісні танцю «Співуче джерело» Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії, хормейстра, директора Академічного муніципального камерного хору, голову осередка Хмельницької області Національної всеукраїнської музичної спілки. Ідеї митця щодо розбудови мистецького освітнього простору Хмельниччини отримали практичне втілення в діяльності заснованого ним у дві тисячі тринадцятому році навчального колективу Народного ансамблю пісні танцю «Співуче джерело». Важливою рисою навчального процесу є ґрунтовна практична і теоретична підготовка, що вирізняється українознавчою спрямованістю. Студенти, які опановують вокально-хорове мистецтво, практикують у колективі гру на народних музичних інструментах, оркестрове і хорове диригування, хоровий та сольний спів, звукорежисуру та режисуру. Важливим аспектом у диригентсько-хоровій практиці Ігоря Івановича є те, що на великих концертних виступах міста та області разом зі студентами співають професійні артисти Академічного муніципального камерного хору. Таке живе вокально-хорове спілкування між артистами та студентами стає безцінним для лабораторії сучасних мистецько-освітніх практик, як своєрідний майстер-клас з вокально-хорового мистецтва та публічної витримки. Мистецька індивідуальність талановитого хормейстра розкривається усіма своїми гранями в довершених аранжуваннях українських народних пісень, сучасної популярної музики та найкращих зразків європейської музики. Серед творчого доробку є власний хоровий твір у супроводі оркестру на слова Юрія Телячого «України солдати», який вражає витонченістю мелодичної лінії. Переглянемо фрагмент виконання твору.
Взагалі, у концертно-виконавській діяльності Ігоря Цмура переважають виступи хору у супроводі етнічних інструментів, на яких грають самі хористи. Подібні концертні вистави виявляють національну ідентичність із мистецькими традиціями, залишаючись частиною культури і в наш техногенно-цивілізований час, а вміння грати на етнічних інструментах своєрідною магією та принадою для подільських поціновувачів. Громадянська позиція Ігоря Цмура додає сили та наполегливості великій кількості громадян краю. До прикладу, проведення патріотичного хорового флешмобу у жовтні двадцять другого року для підтримки Збройних сил України. Ігор Іванович зумів згуртувати понад три сотні артистів різного віку багатьох навчальних колективів міста у єдиному прагненні національного єднання та віри у перемогу. Пропонуємо переглянути відеофрагмент твору. Підсумовуючи вище сказано, приходимо до висновку, що диригентська хорова практика Ігоря Цмура визначила зорієнтованість на втілення національної культури хорового мистецтва Хмельницького регіону та поєднання досвіду національної і світової художньої практики у музичному вихованні молоді. Дякую за увагу!